Шановні заявники та заявниці, звертаю вашу увагу на те, як правильно оформити звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Щороку наш офіс отримує тисячі звернень, проте 20% із них залишаються без розгляду через анонімність або відсутність даних визначеним законодавством про звернення. Щоб ваше звернення було прийняте та розглянуте, дотримуйтесь простого алгоритму. Вкажіть ваші контактні дані, прізвище, ім'я, по батькові та місце проживання. Ці дані обов'язкові. Чітко опишіть проблему, яке саме порушення відбулось, яким органом, які ваші пропозиції, зауваження, заяви, клопотання і скарги. Обов'язково підпишіть звернення та зазначте дату. Без підпису та дати звернення не розглядатиметься. Якщо ваше звернення оформлено неправильно, то згідно із законодавством України я не маю права його розглядати, а органи державної влади не матимуть підстави вирішити ваше питання. Дотримуйтесь цих простих правил, і ваш голос буде почутий. Пам'ятайте, якщо ваші права порушили, ви завжди можете звернутися за допомогою у поновленні прав до нашого офісу. Всю необхідну інформацію про способи подання звернення ви знайдете під цим відео.